Проект будівництва оптового ринку європейські та місцеві експерти готували майже 2 місяці. За цей час було розроблено усю проектну документацію, бізнес-план та вирішено земельні та логістичні питання. На втілення проекту в життя приватні інвестори вже погодилися виділити 18 мільйонів доларів. Оптовий ринок розташується на виїзді із Рівного поблизу Луцького кільця.
Площа ділянки 10 гектар. Цього достатньо для організації такого ринку. Специфіка в тому, що цей ринок працює тільки вночі, це оптовий ринок. Закривається він на замок о 8 годині ранку. Тому клієнти ринку – це є ті ж самі роздрібні ринки, також магазини, також супермаркети. І звичайні покупці, які бажають в цей час приїхати і купити товар за оптовою ціною.
Новий ринок буде побудовано за усіма європейськими стандартами. У різних павільйонах тут продаватимуть фрукти, овочі, м'ясо, рибу та бакалію. Яцек Аустен працює над розвитком оптових ринків світу вже 30 років. Каже, для їхнього успішного функціонування потрібна єдина умова – оптовий ринок в жодному разі не можна поєднувати із роздрібним.
Оптовый рынок – это элемент инфраструктуры, который серьезно влияет, с одной стороны, на рабочие места в сельскохозяйственном бизнесе, але тоже очень важный элемент, где в страну или в Украине, или так как было в Польше, входят много, много международного капитала, который строит супермаркеты.
До того ж, оптовий ринок – це ще одне джерело наповнення місцевих бюджетів та можливість ліквідувати стихійну торгівлю, впевнений голова облдержадміністрації Василь Берташ. Він вже подав клопотання до уряду, аби той надав новому ринку офіційного статусу «оптовий».
Я попередньо мав розмову із прем'єр-міністром України. Він дав доручення Міністерству сільського господарства це питання розглянути і швидше вирішити.
Крім того, з ініціативи Василя Берташа поряд із новим оптовим ринком з'явиться і автовокзал, з якого пасажири відправлятимуться у напрямках Луцька, Млинова та Дубна. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».